Будьмо уважні. Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніть їм і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика ваша буде нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, коли роздумуємо над Святим Письмом, є такі місця, що нам дуже приємні, дуже ми все розуміємо. Але є такі місця, з якими ми хочемо з Богом трошки так посперечатися, трошки так потягатися. Чого? Тому що ми, коли слухаємо Боже Слово і намагаємося перенести це на практику. Сьогодні Христос намагається пояснити вартість наших вчинків. І є вчинки двох категорій. Ну, крім того, що вони є добрі, добрі і погані, ми беремо поки що добрі. Вони є користолюбні і безкорисливі. І виявляється, що вартість мають тільки безкорисливі вчинки. І Він нас запрошує, Христос, щоб ми вчилися, чому так робити? Тому що так Бог робить щодо нас. Бо ми нараз теж десь там маємо якісь промахи, десь якісь там недотягування, а дивимося, Господь не стоїть так з різкою і тільки чекає, аби зараз отець Августин щось помилився. І тоді трісь! Чи інша хтось з нашої парафії, хтось там, знаєте, тільки чекає на службі Божій, аби хтось, борони Боже, зараз на молитві не подумав про, чи виключили газ, чи плитку, і Бог тільки так, знаєте, чекає. Каже Христос, що Бог не такий. В нас є така жилка. Чого ми нараз сердимося на Бога? Чого ті люди не роблять добрі вчинки? І то нараз так цікаво, то так, знаєте, неприємно то говорити, але один каже: «Я так матюкався, я так матюкався». Кажу: «А на кого ви наматюкались?» «Та на своїх дітей матюкався». «А чого?» «Та бо вони не є добрими». Я кажу: «Ви хочете сказати, що якщо ви будете на них матюкатися, то вони будуть відразу і до церкви ходити, і молитися, і добрі вчинки будуть робити».
І сьогоднішнє Слово Боже говорить нам, щоби щось добре зробити, то чи на жаль, чи на щастя, то треба то добром то все одно покривати. І не раз є так, що нам бракує того. І чому ми молимося «Отче наш» і «Хліба нашого насущного щоденного», то, власне, тої благодаті на кожен день, що ми потребуємо, чи йдемо на роботу, чи зранку встаємо, бо ми ж не знаємо, який буде сьогодні день. Менше більше знаємо, що нас чекає, і тоді в Бога Отця Небесного, чого, бо ми Його діти, просимо тої ласки на ці події, на ці події, на ці події. Чи ми зробимо то все ідеально? Та не зробимо. Але намагатися, дослухатися і розуміти, що без Божої благодаттю зробити оці безкорисливі вчинки. І друга річ є дуже цікава, що ми повинні також учитися за інших це не робити. Бо це теж не є вчинки потрібні. Зверніть увагу на раз, як діти роблять за батьків їхню роботу. Бо вони ще маленькі, бо вони це, бо то-то, бо то-то, то, а ті маленькі потім виростають такі більш як за нас. І вони не розуміють, чого то треба йти в магазин хліба купити, а він ж раніше сам приходив. Бо то було те, що сиди, сиди, ми то все зробимо. Це його, щоб от за Радянського Союзу ми того не мали, але хай мої діти мають. І вони... Чому Бог не робить за нас цю роботу? Хіба би він не міг сьогодні краще проповідь сказати? Абсолютно міг. А він послуговується нами, священниками. І багато таких речей, що ми повинні вчитися, і бачимо, що є такі речі, що ми не можемо зробити. Я не можу вас зробити святим. Але Божа благодать і ваша співпраця – це якраз те місце, де наше серце починає мінятися. Але є такі речі, що Бог за нас не буде робити. Він запрошує брати участь у Божому житті. І тепер, чому ті погані люди не роблять добрі вчинки? Бо можна відмовитися від Божої пропозиції. Чому? Тому що оці користолюбні вчинки, вони набагато якось так приємніші, знаєте, <laughs> вони так ближче до нашого тіла. І тому життя кожного, якби так, кожен день ми так якби звертаємо увагу на це, що будемо завжди якось так спокушувані чи якось приємніше бути з тими людьми, ну, що нам приємні. Що скажуть: «Ах, сьогодні яка була проповідь! Шкода, отче, ж так було мало людей в церкві. Але чи я щось скористав з цього? Так? Чи багато речей? Не то, щоб покритикувати, але нараз посилає Господь таких людей, знаєте, що нам хочеться поскоріше, знаєте, втікти звідти. І в Святому Письмі, як любити когось, то не означає усміхатися, вдавати так, знаєте, такий гарний голос. Ми можемо нараз і кипіти, багато речей може нам ся не подобати. Але якщо та людина попросить нас води чи чаю, от то цікаво є, якщо попросить, бо я коли готувався до цієї проповіді, недавно був у мене такий випадок, як треба будівельникам було щось купити, до тих матеріалів, та біжу я там, ті болтики, ті, то неважливо. Ну і майже до магазину доходжу, і тут такий гарний, веселий підбігає до мене, такий десь, може, мого віку, може, трохи молодший. І так мені усміхається, каже, чи я можу чимось допомогти. Я так кажу: «Та слухаю, я зараз іду там до свого друга, але я не маю грошей щось йому подарувати. Чи ви можете мені дати на пачку сигарет?» І відразу, знаєте, від нього таким, що вчора в нього було дуже велике свято, знаєте. Я, ну, вже хотів витягнути якусь кубасу, щоб закусити чи це його. І я собі, знаєте, відразу: «Ні, чуєте, вибачте, будь ласка, але я за здоровий спосіб і вам не раджу курити», знаєте. А потім йду і собі думаю, але чи я добре це зробив? Чомусь молодий такий хлопець, знаєте, то в нього немає, як кажуть, встиду то попросити, так? Але чомусь є встидно заробити. І ми мусимо завжди аналізувати ті речі. Бо хтось сказав мені, що мати Тереза там давала комусь там сигарети, але то потім виявилося, що та людина була вмираюча. І одне, що було полегшення, все одно це не є лікування. І ми завжди, знаєте, стоїмо нараз у такій моральній дилемі, знаєте. Але важливо, щоб ми, мені здається, чуть-чуть якось зосередилися на цьому, якось попросили мудрості, благодаті, щоб зробити добрий вчинок. Чи так само, пригадую, колись їхали ми в маршрутці, і сіла одна така бабуся. Я вже, може, то говорив, але то треба пригадати час від часу. І зайшли там два такі молоді хлопці, і вже були такі добрі собі, такі веселі, напилися тої води живої в лапках. І хтось там з них двох мав необережність стати бабусі на ногу. І бабуся, ми то не знайдемо в жодному молитовнику, але як почала, знаєте: «Йой-йой-йой-йой-йой-йой, та ви такі молоді, та до горілочки сі взяли, та вам сі женити треба, мій сі отако волочек сі женив, жінка як взяла в руки, та жінка робота, то діти, то скоренько з нього людину зробила». Але ми нараз бачимо, що то і не працює. Жінка нараз ціле життя його бере за руки, а воно не працює. Та той зелений змій перемагає. Але бабуся так їх там файнесенько, так їм пояснювала, як то має бути. Вони жодного слова не сказали. Голови посхиляли, вся маршрутка вмирала з сміху. А бабуся, як з молитовника, знаєте, як акафіст до таких, як кажуть, тверезомислячих. І це було теж певне добро для тих людей. Я коли потім роздумав, думаю, знаєте, я не знайшов пару слів сказати: «Чуєш, а ти такий молодий мужик, туди-сюди, ти візьмися за розум, ось де твоя отрута. Оце тобі не дає жити. Оці погані вчинки, вони тебе засмічують. І ти не до того покликаний». Бо виявляється, що коли ми не робимо добрих вчинків, на то місце приходять погані. То щось таке, як земля. Якщо ми не оремо землю і не садимо там насіння, картоплю, моркву, квіти, то бурян все одно буде рости, але та земля тоді лишається пустою.
Так само Господь, от Він кожен день опікується мною, і нас сім з чимось мільярдів, так? І як це можна уявити? От на тому полягає всемогутність Божа, що Він знає нас найкраще. Чому? Тому що Він наш Творець, наш Батько. Батько — то таке слово, знаєте, я завжди знав, що то щось більше, як батько, більше, як друг, більше, як таке, знаєте, тобто це перевищує нас, той, який нас сотворив, і постійно наповнює тим справжнім добром, і щоб ми від нього вчилися. І тому, коли дивимося на Ісуса Христа, то можна сказати, що його треба глибше пізнавати, наслідувати. І навіть сьогоднішня ця добра новина, щоб ми завжди розрізняли користолюбні вчинки і ті справжні безкорисливі. І не раз будемо обманені, будемо чутися, що нас використали. І не раз, може, аж там, я не знаю, за скільки років, може та людина зрозуміти, що той лікар, вчитель, поліцейський, священник, та бабуся, дідусь, все ж таки той його добрий вчинок десь аж спрацював, той безкорисливий, аж десь там, я не знаю коли. І є в нашому житті, якщо так уважно подивитися, ті люди, які робили нам ці вчинки, ми не відразу це зрозуміли. Ми пізніше щойно зрозуміли. Але що нам хочеться? Коли ми робимо той добрий вчинок, нам хочеться, щоб вони зараз зрозуміли. Зараз так віддячилися. Знаєте, справді то є не той вчинок. Тому, дорогі браті і сестри, коли роздумуємо над сьогоднішніми словами, бо тут дуже багато можна собі витягувати тих речей. Але просимо благословення на кожен день, коли ми його починаємо, бо нас будуть завжди чекати ці вибори тих добрих вчинків. Чи так само ті вибори, що не раз сказати: «Чуєш, але ти це можеш сам зробити». Багато таких речей, що за нас Бог не робить цю роботу. Але будуть такі речі, які є понад наші сили, де ми бачимо, що тут ми просто не можемо це зробити. Отут, власне, треба пускати більше Бога в своє життя, щоб Він цими речами займався. І ми нараз дійдемо до висновку, що ми думали, що все ж таки цей світ є нелогічний, якийсь несправедливий. Так, на перший погляд він є такий є, тому що спотворений гріхами. Але з іншої сторони, Господь і приходить в цей світ і перемагає оцей гріх, і дає нам благодать, щоб ми теж вчилися бути Його синами і доньками. Тому просімо тих дарів на своє служіння, на те, щоб бути добрим чоловіком, доброю жінкою, виявляти ту турботу одне для одного, так само батьками, оцю виявляти турботу і запрошувати дітей. Так як Отець Небесний нас запрошує, так само і ми дітей маємо запрошувати на різних їх рівнях. Зможеш ти це зробити? Та бо лінивство заважає, або ще щось, або телефон, або ті всі речі. Зможеш, зможеш. То навіть дуже цікаво нараз, як батьки чистять з дітьми ту першу картоплину. Та картоплина така ще страшна, непомита така. А потім, коли її помити, посмажити. І сніданок, напевне, найсмачніший, коли ти зробив сам і голодний, знаєте.
І це воно є життя. І нараз більше оцих таких, тобто брати участь у цьому творінні. Чи так само ці наші професії. З одної сторони, нараз просто нас люди можуть роздерти на роботі. Не фізично, але психічно, морально, духовно. Чого? Тому що вони від вас хочуть, знаєте, ото взяти, ото взяти, ото взяти. А потім, коли ви пішли на пенсію, вже від вас нічого не треба, знаєте. Вже всі вас забули, які ви були дуже важливі. А виявляється, Господь з нами і там є. І дідусі з бабусями — то дуже такий цікавий час. Внуки не дзвонять, не пишуть, не відвідують. Та чуєте, ви їх тероризуйте, поки маєте можливість. Не чекайте, поки, знаєте, гора прийде <laughs> до нас. Боже, благослови, щоб я зараз бачив того, чого я не бачу, знаєте, бо оці наші немочі, вони якби закривають, але з іншої сторони, є ще таких багато речей, тобто це означає наш талант чи наш той потенціал. А Христос це намагається легенько до учнів донести. Зрозуміли вони це відразу? Абсолютно ні. Коли вони пережили і Воскресіння Христове, смерть, Воскресіння Христове, от тоді вони багато речей переосмислили наново, що Господь до них говорив. Так само і ми, певні речі, коли ми помираємо, знаєте, від того егоїзму, від тої користолюбності, ми переосмислюємо, дивимося, що ми не тими речами займалися, які би ми мали робити. Просімо про ці благодаті для свого життя, для своїх родин і особливий спосіб тепер для нашої держави, де ми переживаємо досить, дивимося на раз і накладаємо це Слово Боже, знаєте, на теперішній побут, і ми нараз, можна сказати, можна і віру втратити, знаєте, що таке враження, що десь там на небесах за Україну трохи забули. А коли ми дивимося уважно на ті речі, дивимося, що Господь використовує нас, кожну людину, яка відкривається на Його благодать. Слава Ісусу Христу!